Добрий день. Я Валерій Дзех, магістрант другого курсу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, фахової профілізації режисер театру ляльок. Сьогодні ми з учнем проведемо коротке, але насичене заняття, присвячене техніці сценічного мовлення. Володіння мовою, як і технікою мовлення, є ознаками освіченості та відповідного виховання. Ознайомившись із технікою красивої вимови, ви зможете скласти гарне враження не тільки на співрозмовника, але й тримати увагу цілої аудиторії. Отже, наше завдання – навчитися користуватися цією технікою мовлення на високому рівні, впевнено, чисто, виразно. Під час роботи ми поступово розігріємо тіло, подолаємо затиски, активізуємо дихання, розбудемо артикуляційний апарат, налаштуємо резонатори та завершимо наше заняття виконанням поетичного тексту Ліни Костенко «Крила», який прозвучить за допомогою використання ляльок.
Вправи на подолання затисків і розслаблення тіла. Передусім звільнимо тіло, адже напружені м'язи затискають і не пропускають звук. Стаємо зручно, ноги на ширині плечей, відчуваємо опору під ногами. Уявіть, що струшуєте з себе все зайве, втому, напругу, тривогу. До цього додаємо вдих і легкий видих. Далі тіло м'яко гойдається від голови до п'ят. Усе має текти вільно, як вода. Розслабляємо шию, плечі, руки. Підіймаємося, та зараз ми будемо напружувати різні частини вашого тіла. Але зверніть увагу, що коли ви напружуєте якусь окрему частину тіла, то всі інші м'язи мають бути повністю розслаблені. Отже, починаємо. Права рука. Вона напружена, а всі інші частини тіла мають бути розслаблені. Ліва нога.
Також напружена та всі частини тіла розслаблені, окрім лівої ноги. Великий палець лівої руки. Плечі. Напружуємо заплющені повіки очей. Добре, розслабимо все тіло. Видихаємо. Дихальні вправи на опанування фонаційного дихання. Тепер переходимо до роботи на опанування дихання, що є основою звуку. Перша вправа називається «Жива книга». Ви лягаєте на килимок, беремо книгу, яку кладемо на живіт. Ви робите вдих через ніс, таким чином, щоб наповнити власний живіт повітрям. Коли це відбувається, ми бачимо, як книга підіймається. Далі ви робите повільний видих через рот, і ми спостерігаємо, як книга опускається. Відчуваємо діафрагму та звертаємо увагу, що працює не клітина грудна, а живіт. Тепер повторюємо вдих і видих, вдих і видих. Для того, щоб закріпити вправу, давайте заберемо книгу та повторимо те саме ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Друга вправа – це елементи гімнастики Стрельнікової. Зараз ми будемо активно вдихати через ніс і лагідно видихати повітря через рот. Вдих має швидко наповнювати живіт, як у минулій вправі. Отже, кішка.
Обійми. Руки. Коліна. Сіно, солома. Завершуємо вправу, яка називається «Рубаємо дрова» для вивільнення потужності звуку. Отже, на вдих підіймаємо руки над головою, на видих робимо різкий нахил із вигуком «Ха!». Слідкуємо, щоб звук йшов із низу живота, а не з горла. Ха! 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 Добре, завершуємо. Артикуляційна гімнастика. Для якісної роботи мовлення ми маємо також розігріти губи, язик та щелепу. Перша вправа для досягнення нашої мети називається лео. Під час її виконання ми широко відкриваємо рота, висовуємо язик максимально вниз і видихаємо повітря. Це знімає напруження з м'язів обличчя.
Другою вправою ми будемо розігрівати губи. Це вправа кривляння. Для її виконання ми починаємо відтворювати на обличчі різні емоційні гримаси. Щастя, сум, злість, страх, образливість. Третя та заключна вправа для даного блоку – це беззвучна артикуляція голосних звуків. Для виконання цієї вправи ми промовляємо У, О, А, Е, И, І. Вібраційний масаж і резонаторне налаштування. Тепер налаштовуємо резонатори. Це порожнини, які підсилюють звук і забарвлюють його. Пальцями легко постукаємо по обличчю, лоб, ніс, губи та спускаємося до грудей. Під час цього видаємо звуки М, Н, В верхня губа, З нижня губа і підборіддя, М груди, Ж ребра. Якщо ми відчуваємо вібрацію, це ознака живого, вільного звучання.
Вправи на розігрів голосомовних зв'язок. Голосові зв'язки – це дуже тендітний інструмент. Їх треба пробудити, і ми зробимо це наступним чином. Спочатку теплий видих. Губи розслаблені, робимо видих через них теплим повітрям. Далі холодний видих. Через рот довго, спокійно та холодним повітрям. Вправи на посил і польотність звуку. Починаємо з першої вправи – фарбування стіни. Під час її виконання уявіть, що перед вами велика стіна і ви фарбуєте її звуком. На вдиху готуємося, на видиху з висунутим язиком і звуком А проводимо рукою по уявній поверхні. Голос летить далеко, але без напруження.
Продовжуємо. Друга вправа гойдалки. Звук ма, ма, ма на гойданні корпусу із сторони в сторону. Відчуйте, як хвиля руху допомагає хвилі звуку.
Ма! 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 Ма!
Вправа на розширення діапазону. Гума. Для того, щоб розширити свій діапазон звучання, ми відтворюємо звук М і тягнемо його від низького до високого, ніби гума розтягуємо вгору, а потім повертаємося назад. Рух тіла супроводжує звук від присідання до підйому. Виконання вірша Ліни Костенко «Крила» з використанням ляльок. Давайте зараз поєднаємо ваші набуті навички. Ми будемо використовувати діапазон, вашу можливість говорити вище, нижче. Ми будемо використовувати ваше дихання і силу польотність звуку. Коли у вас в руках з'являться крила, не забувайте про те, що це образ чогось неймовірно високого, натхненного, сильного. А коли ви говорите на початку про стілець, про людину, це щось має бути приземленне, таке якесь більш нам зрозуміле. Поєднайте ці два світи і спробуйте передати нам, що відбувається, коли в людині з'являються крила. В нашому випадку крила – це може бути наші навички.
Так.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. Не буде поля, то буде воля. Не буде пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а правди, чесноти, довір'я. У когось із вірності у коханні, у когось із вічного поривання, у когось із щедрості на роботі, у когось із щедрості на турботі, у когось із пісні або надії, або поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Сьогодні під час заняття з учнем ми зробили крок до того, щоб слово стало сильним, точним та переконливим. Пам'ятайте, авторитет голосу в спокої, ясності думки, в правдивості та щирості звучання. Відкрите заняття з дисципліни «Методика викладання сценічної мови», здобувача вищої освіти ступеня магістр фахової профілізації, режисер театру ляльок Валерія Дзеха з військовослужбовцем підрозділу Збройних сил України успішно завершено.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!